У цьому відео ми з вами розглянемо систему рівнянь з параметром і допоміжним графіком. Отже, використовуючи графік рівняння, модуль y дорівнює 1 відняти модуль x відняти 12, знайдіть усі значення параметра а, при яких система має єдиний розв'язок. У відповідь запишіть їх суму. Отже, у нас графік даний першого рівняння системи. Що стосується цього графіка, хотіла вам розказати. Дивіться, у нас на графіку ромб. Рівняння ромба загальне має такий вигляд: модуль х додати модуль y дорівнює якомусь числу, в даному випадку одиничка. Що це означає? Що у нас є ромб, і вершини ромба у нас в точках з координатами 1, 0, 0, мінус, ну, в одиничках 1, 1, мінус 1 і мінус 1. Оце в нас був би наш ромб, але оскільки у нас там біля ікса, у мене трішки він нерівно, але ви зрозуміли. Але так як у нас х відняти 12, то це геометричні перетворення графіків. Тобто це ми по х на 12 одиничок зміщуємо наш ромб в додатньому напрямку, тобто вправо. І ось у нас ромб наш має такий вигляд. Тобто отут у нас на одиничку зміщено. Тобто, якщо у нас центр ромба 12, то цей кінець у нас 13, цей кінець у нас 11. Так, це стосовно нашого ромба. Я думаю, що зрозуміло. Тому що, наприклад, не завжди у нас дано графік. Тут у нас допомогли, нам дали графік, але не завжди графік дано, тому ви собі пам'ятаєте, що модуль х плюс модуль y – це у нас графік ромба. Далі, друге рівняння системи – це у нас рівняння кола. Рівняння кола має такий вигляд в загальному. Х відняти а до квадрату плюс y відняти b до квадрату дорівнює r квадрат. І а та b – це координати центра кола, r – це радіус. Тобто у нас наш параметр а вказує за координату центра. І якби у нас а, ну, наприклад, якщо у нас а дорівнює 0, то це у нас коло буде мати вигляд х квадрат плюс y квадрат дорівнює 4 або 2 в квадраті. Це у нас коло з центром в початку координат і радіусом 2. От давайте ми з цього кола з вами і почнемо. Зараз я його буду зображати, я потім підправлю, тому що це трішки в мене тут труднощі з цим. Так, перемістимо його. І зараз трошки домалюємо, щоб у нас воно було Ну, приблизно. Я думаю, що приблизно у нас тут радіус 2 буде. Ось у нас центр, точка 0, 0, і ось у нас радіус у нас 2. Тобто тут 2, 2, мінус 2 і мінус 2. Далі, якщо у нас наш параметр А буде змінюватись, то ми це коло, знову ж, за геометричними перетвореннями графіків, якщо у нас віднімається від іксової координати, то ми зміщуємо по іксу, рухаємо або вправо, або вліво. І причому, якщо у нас А додатнє, тобто буде х відняти 3, х відняти 7, то ми будемо рухати у додатньому напрямку вздовж осі ОХ, тобто праворуч. І нам якраз треба, тому що наше завдання знайти всі значення параметра, при яких система має єдиний розв'язок. А система мати розв'язок буде тоді, коли в нас ромб і коло будуть мати спільні точки, тобто перетинатися. Тому давайте будемо зміщувати його. Ось ми, дивіться, зміщуємо, зміщуємо, зміщуємо. І ось у нас перша наша точка буде, там, де перший наш розв'язок, там, де у нас система має один розв'язок, так, перший перетин, це ось тут. Тепер нам потрібно визначити, які координати має А. Ми пам'ятаємо, що у нас таке коло, якого радіус 2. Тому, якщо у нас тут кінець, точка кола і кінець, вершина ромба, ось вершинка 11 координату має, то ми відраховуємо дві одинички і маємо, що тут у нас 9. Тобто це у нас А1. Далі, якщо ми будемо рухати наше коло, то ми побачимо, що ось далі, дивіться, воно має дві точки перетину, дві точки перетину, дві точки перетину, тобто два розв'язки. І ось коли ми доходимо знову до кінця, до однієї вершинки ромба, у нас знову має одну спільну точку коло і ромб. Тоді нам знову потрібно вирахувати координати центра. Оскільки в нас радіус 2, тут у нас 13 вершинка ромба, ми з вами попередньо вже це прорахували, тому віднімаємо 2, і ось наш центр потрапляє в 11, в іншу вершину ромба. Тобто це у нас буде А2, яке нам підходить значення параметра 11. Далі давайте порухаємо нашим колом. Немає спільних точок, тобто система не має розв'язків. Немає, немає, немає. І ось в цій точці знову у нас спільна точка, значить, знову є у нас розв'язок. Рахуємо центр кола. У нас від спільної точки дві одинички, тому що радіус дорівнює 2. І ось 13 – це у нас буде параметр значення третє, яке нам підходить.
І далі ще рухаємо. Знову у нас два розв'язки буде мати система, тому що дві точки перетину має, а мені здається, що тут ні, більше двох, мабуть, тут у нас не вийде. Дві точки перетину, 2, 2, 2, 2, 2. Ось в цій точці знову нам вона підходить, знову у нас один спільний розв'язок, тому що одна точка перетину графіка. Якщо кінець, тут спільна точка, точка на колі 13, радіус 2, ми дві одинички прораховуємо, і це буде тоді 15. І це четверте значення параметра, яке нам підходить за умовою задачі. У відповідь нам потрібно знайти суму, тому А1 додати А2, додати А3, додати А4 дорівнює 9 додати 11, додати 13, додати 15, дорівнює 10, 20, 30, 38, 39 і 48. Отже, наша відповідь до задачі 48. Завдання виконали і зустрінемось з вами у наступних відео. Якщо є запитання, пишіть їх у коментарях. Якщо вам відео сподобалось, то ставте лайк. До зустрічі!